Григорій Сковорода. Орел і черепаха. На дубі, що похилився до води, сидів орел, а поблизу черепаха проповідувала своїй братії таке. Гори воно вогнем оте літання, покійна наша прабаба, дай Боже їй царство небесне, згинула, як видно з переказів, за те, що почала вчитися в орла сеї гиблої науки. Сам Люципер таке вигадав. Слухай но, дурепо, обірвав її проповідь орел. Не тому загинула премудра твоя прабаба, що літала, а тому, що взялася не за свою справу. Літати не гірше, ніж повзати. Прагнення насолод і слави багатьох збиває у протиприродний стан. Все тим шкідливіше для них буває, чим більше така невідповідність. І зовсім не багатьох мати зродила приміром до філософії і доброславного життя.